Окей, ще, люденько, продовжуємо Dead Space три на контролері. P C забавки. Йдемо до наступної частини. Там було, по-моєму, цих три, три, трьох воріт, де ми, е, так сказати, запалювали машину, аби світло було. Он, он наші ворота. Ага, ходу, блядь, ходу. Давай. Я так спішу, щоб ніхіра не вискочило, бляха, по зубах не дало. Ух. Так, тут ми вже пройшли собі горейку на святевко. Оп. От, нам сюди.
This isn't the way, Isaac. There is a future for you, for all of us.
Leave me alone, Danik.
You can see them again, Isaac. Everyone you've lost along the way. It's a future with no regrets.
I have no regrets, Danik. One way or another, this will all be over soon.
Isaac!
Айзе! Бля, куди? Сюди назад? Якщо звідти вийшли, то тоді сюди. Біч. Е, та, мабуть, сюди. На хіба туди тоді. Оп. Просто загорівся знак про те, що збереження забавки. Отже, сюди. Бля, тут зараз щось таке пістонів вставить. Я щось знайшов. Ей. Якийсь півпровідник. Е, мабуть, сюди. Так. Зараза! Ой, блін. Куди бігти? Куди хочеш? Давай, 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 давай. Є, позліталося з голови. Ні, живий? Тарган. Ні. Там троє? А тут? Може, обрізають? Ау, промазав. Ще раз промазав. Чекайте, перезаряд. Ота! Іди сюди. Йо, пересете. Оу, бляха-муха. Можна обійти? Ти куди? Гівнюк. А ви тут? Якого милого?
А! Заблизько. До покемонів підійшов. Супер! Супер лосьйон! Ей. Ай, яке воно вже. От пимпочки, блін, малі. Так, тебе там нема, давай сюди. Лови. Ага. Три рази і... Це марно? Давай, давай, давай. Є, скопитилося. Опа, голова аж відлетіла. У! І все, ті зразу подохли. Та, мабуть, та. Я просто тихенько підійду і позабираю патрони десь всього. Бам! Бам! Лови. Боже, сюди. Сюди. Ем... О. А що якщо назад вернуться? Ми тут знайшли артефакт. Десь. <laughs> Отут. І... Та ладно, стільки ж. Оу, металолому добряче. Це кльово. Так, не забувати перезаряджати. Барахло ззаду немає. Сюрприз коробок. Тик. Є! Супермен! А, тут нічого немає. Полетіли. Ем, куди? О, це самий початок. Дивіться, тут з лівої сторони ліфт. Опаньки. Ух ти ж, блядь, прямо. Ти ви бачили, гімнюк присів? Тю! Ей, в мене ще є така штука. Бемс. І біля нього не? Ні? Ну давай. В голову. Yes! Я попав в голову, але... Так, козляра. Ой, бля. Там біжить бидло паті. От попав, просто випадково.
Ти живий? Йоу. Не. Ти живучий. Я згідний. Позбирати це все дійство. Але підняти не підніму. Ей, не. Оп. Якісь штучки-дрючки ще. Металоломи, провідники. Блін, здоров'я як нема, так і не було. Падло. Я думаю, що це сюди, куди ж іначе. Там же ж було дві опції поміняти, назвемо це дерево. Вон, дивіться, друга частина світиться. Підсвітка. Вузлик зробити зі середніх, а крайні розпістерти. Вузлик. Давай вузлик. Є. Так. А ці розпістерти це про на середину? Щось воно не дуже схоже на розпістерте. Ну да ладно. Ну, а якщо до самого низу, то... Алло. Ага, воно сюди ховається. Нам хіба це підходить? Ні, наверх. Давай на середню. Еть. О, відкрилася пачка. Давай. Давай! Погнали! Бля. Хтось не виключив світло. Ага.
I know you think you're doing the right thing, but you are wrong, Isaac. You have to let me turn off the machine. My reinforcements have arrived. With a big surprise.
Big surprise. Surprise, motherfucker. О, знов ці приколяси. Давай свою клішню. Зі... Бачите? Просто бляха. Зі спини підбіг і тихенько. Ще один. Ей! Ей! По ногах.
О, налякав стару людину. <laughs> Денік. Деніс, я вже біжу. Чи Денік? Давайте буде Дмитро. Є, Стартрек.
Ellie?
Еллі?
You're alive! But how did you...
А, так, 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 так.
Delivery tubes, but they caught me. Isaac, they're gonna cut you off at the... Ah! Let go of me!
Shut up, heretic!
Єретик.
Uh, I have the Codex, Danik. If you want it, you have to find me.
Huh? No, I won't. You're heading to the machine. And when you get there, I'll be waiting.
Я просто тебе там почекаю. Блін, западло. Е, ні, немає. Нема. А ну ще раз давайте глянемо. Ой, блядь. Ау! Дивіться, знову щось є. Приколяси. Ви що, офігіли? Пацики на моциках, куди ви забігли? Та я. На. Попав в мене? Сука. Ти прикалуєшся чи що, бляха? Блін. І, і, і здоров'я нема. Паразит! Паразитович. Хм. Бот. Так. Бляха, муха. Та ви круті перці, слухайте на. Як я це зробив? А, супер! Ні. Бляха, розійшлися, ну. Ну давай. Е, та мені просто або їх тут варто почекати, або захуярити. Хе-хе, по ногах. Все? Ти так кричав. Хм.
Е... Окейки. Ні, ще немає в руках. А! Ти, блядь. Йомо, я якраз і вистрілив.